Вітаю вас, діти! Одного разу білочка назбирала в лісі грибочки. Скільки ж вона назбирала їх? Один чи багато? Подумайте, діти. Ну, звичайно, багато грибочків. І вона вирішила поділитися ними із своїми друзями, лісовими звірятами, пригостити їх грибочками. І покликала їх усіх. Перша прибігла до білочки хто? Мишка. І білочка подарувала грибочок. Скільки грибочків зараз у білочки? Багато. А у мишки один. Потім прибігла хто? Жабка. І жабка отримала грибочок від білочки. Скільки грибочків зараз у жабки? Один. Потім скок-поскок прибіг хто, дітки? Зайчик. Зайчик теж отримав від білочки в подарунок грибочок. Скільки грибочків у зайчика? Один. І остання прибігла хто? Лисичка-сестричка. І вона теж отримала від білочки грибочок. Скільки грибочків отримала лисичка? Один. А скільки залишилось у білочки? Теж один грибочок. Тобто у всіх звірят порівну. У білочки один, у мишки один, у жабки один, у зайчика один і у лисички один по одному грибочку. І всі залишилися задоволені, у всіх порівну. Ось так білочка поділилася із друзями. А тепер давайте ми розглянемо. Діти, ось зараз всі звірятка стоять із своїми грибочками з дарунками. Давайте згадаємо, хто ж прибіг перший до білочки. Подумайте. Мишка прибігла перша. А хто за неї прибіг? Жабка прибігла, а за жабкою зайчик, а за зайчиком лисичка. Тому можна сказати, що звірята зараз скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 тваринки. А можна їх порахувати по порядку, хто за ким прибіг. Перша, друга, третій, четвертий. Давайте іще раз порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Можна навіть позначити це цифрами. Цифра 1 – мишка перша, цифра 2 – жабка друга, цифра 3 – зайчик третій, цифра 4 – лисичка четверта. Давайте іще раз.
Перший, другий, третій, четвертий. А тепер давайте приберемо цифри і пограємо в таку гру. Хто прибіг перший у нас? Це мишка. А хто останній? Лисичка. А хто зараз стоїть між лисичкою і жабкою? Подивіться уважно. Зайчик. А хто стоїть після мишки, за мишкою? Жабка. А хто стоїть за лисичкою? Нікого, бо лисичка остання. Ось так ми, діти, погралися з нашими звірятками.
Білочка ще зібрала і насушила горішків, тому що зараз осінь. А які ще пори року ви знаєте, діти? Давайте роздивимося на оцьому годиннику. Після осені йде зима, потім весна, далі літо і знову осінь. А яку пору року зараз покаже нам деревце? Дивіться уважно, діти. Це, звісно, осінь, листочки жовті, золоті, йде дощик. А це зима, тому що на дереві лежить сніг. А це весна, тому що дерево квітне. А після весни, ну, звісно, літо, на дереві зріють плоди. А тепер давайте пограємо у гру "Коли це буває". Коли буває засніжена гілочка? Така гілочка буває взимку. А ось розквітають підсніжники. Коли це буває? Навесні. А коли буває така яскрава веселка після дощу? Ну, звісно, влітку. А ось дощик та жовтий з золотим листочок. Коли це буває? Восени. Коли ми взуваємо гумові чоботи? Звісно, восени. А ось таку теплу шубку. Взимку, коли мороз. А коли ми засмагаємо у сонячних окулярах? Влітку. Молодці, діти, ви розумнички.